Виїжджаємо, кажуть, ніхто не ріже, просто така ситуація, непорозуміння. Контактуйте між собою, будь ласка.
Ні, ніякого контакту не може бути.
Ну, ви відмовляєтесь категорично йти на контакт з заводом.
Да. Да, ніякого контакту.
Віталій, я вас попросив би якимось...
Мое предложение.
Давайте я скажу свою пропозицію спочатку.
Ну, давайте.
Я вам скажу так. В подальшому, Віталій, я вас попросив би в особі юридичної особи ПП «Магомед» чи фізичної особи повідомляти про всі свої дії, що він представник ПП «Мегамет» є, вони офіційно, вони в справі приєднані.
А документи, я вибачаю, документи хоч є? Де документи?
У мене зараз при собі зараз справи немає, є доручення від ПП «Мегамет» зареєстроване, видано на Віталія.
А може вже нема в нього? Може вже й нема, може він вже скорів.
Ну послухайте, ну я ж якщо я говорю, що є, я ж вам говорю, я вам не забороняю, можете приїхати в райвідділ, знайомитися з матеріалами справи. Три томи, будь ласка, сідайте в мене в кабінеті, листаєте, фотографіруєте, копіюєте, тільки не виривайте листки. Можете виглядати. Віталій, я вас в подальшому попросив би, всі такі дії, які пов'язані з заходом на територію заводу з іншими особами, не включає і вас, согласовувати з народним директором. Можете повідомляти його в усній формі, в письмовій формі, але я попросив би вас в подальшому так робити. Щоб просто не було ніяких непорозумінь, не було цих ніяких треній.
Хорошо, как вы скажете. Мы за. Если даже будут нам оказывать помощь в поимке воров либо преступников, которые курочат завод, мы только за. За
От бачите, ну
Да,
сотрудничество, за.
ви там приймете рішення.
ми теж за. Якщо ви зловили навіть місцевого когось, да, ми за.
Да?
Ми за.
От бачите, ви приймете там рішення, будете заохочити місце
Так же самое и мы за.
Ми за.
населення в тих, хто ловить воров сільського цього імущества. Ну я, Віталій, в подальшому повідомляйте, будь ласка.
Всегда, я всегда, кто-то на завод появился, звоните нам. Все, мы принимаем меры. Кто-то, ну, раз такой конструктив пошел, но, я так понимаю, как бы не хотят с нами разговаривать, но мы за. Если будет какое-то предложение, даже двух активистов, трех, без вопроса. Приезжают люди осматривать завод, в их присутствии два человека.
Ярославович, я якщо вам...
Яке право, ви мені скажіть, яке мають право оглядати?
Ярославович, послухайте. Давайте зараз йдуть судові процеси, йде...
Як майно арештоване, як оглядати?
Послухайте, давайте зараз так зробимо. Ви ж не дайте мені сказати, Ярославович, ну, вже так давно дружимо.
Не чуєте, ніякої дружби не було і не буде.
Ярославович, давайте послухайте, послухайте. Хорошо, давайте зробимо так. Ви, якщо вважаєте за потрібне своїх представників, пишете офіційного листа від там, сільської ради чи якимось чином, пишете своїх туди представників, які ви хочете бачити, які були присутні, яких ви хочете бачити присутніми, коли будуть якісь дії проводити ПП «Магомет». Направляйте на адресу ПП «Магомет». Якщо вам потрібна адреса юридична, прийдете до мене, я вам дам юридичну адресу, чи зателефоную вам, продиктую в телефонному режимі дану юридичну адресу, щоб ви там повідомили, що от сільська громада вибрала таких активістів, направляємо вам список, ось такі особи. Віталій, ви в подальшому, якщо у вас якісь виникають питання по поводу території заводу, щоб зайти на територію заводу з кимось, з чимось, з якимось обладнанням, пофотографувати, познімати, повідомляйте, будь ласка, в письмовій формі, я вас попросив би. Або сільського голову, сільський голова доведе до народного директора, або безпосередньо директора, щоб потім, або і туди, і туди, щоб, да.
Хорошо. Вообще, как бы, без сотрудничества с местными жителями завод не сберечь, и его просто раскурочат.
Да, я вас попросив би, щоб цих в подальшому конфліктів не було. На сьогодні питання це вичерпане. Якщо ви якісь маєте зауваження, якщо ви рахуєте, що там десь щось заховали, якісь різаки, йдемте покажіть, я їх вилучу, приєднаю до огляну, приєднаю до матеріалів справи.
Даже вот в присутствии прессы можем пойти осмотреть завод.
Прес.
Да, в мене одне таке питання.
Повні торби їжі на осмотр заводу. Нащо її туди цю їжу нести, повні торби їсти?
Ну, послухайте, я не буду людям заглядати в рот,
Ні-ні-ні, хай дасть відповідь.
Ми жити мали там.
Им надо 3 дня на то, чтобы произвести полностью работу.
Дай відповідь. Є у вас он там приймальня, столова. Якого хера з продуктами туди йти в це?
Как вас зовут?
Віктор.
Виктор, я буду, дадите свой телефон, лично вам буду звонить, когда будут приезжать люди. Вы будете осматривать их вещи, чем они заходят на завод. И хотите, даже будете, да, и если будете дозволять, можете сопровождать их и вместе
якщо вони будуть дозволяти оглядати їх.
Ну що ж дозволяти, як все арештоване?
производить фотосъемку, описывать.
Так, я що ж ми маємо дозволити? Що я маю до цього заводу?
Послухайте, я все розумію, але бачите, така ситуація, вона конфліктна. Зараз іде судові процеси йдуть, порушена кримінальна справа, проводиться розслідування. Давайте будемо знаходити якісь компроміси ситуації, тому що якщо ми кожен зі своєї сторони буде розбиратися, від цього результату ніякого не буде і позитивного тим більше ніякого не буде. Давайте будемо підходити до зустрічі, відноситися з розумінням. Така ситуація склалась, ми від неї нікуди не дінемося, нікуди не втічемо. Вона вже є і маємо те, що ми маємо. Знайдіть якусь спільну мову. Давайте сядемо за стіл переговорів, давайте.
Яка ж то спільна мова? Вони хочуть завода різати. Яка ж спільна мова їм з ними шукати?
Ну, послухайте, давайте ми говоримо зараз на даний момент про цю ситуацію, яка сьогодні склалася, що зайшли люди з представниками ПП «Магомед» невідомі, тут розібрали ситуацію, ніхто тут нічого не різав.
Як громада буде шукати спільну мову?
Ви повідомляйте, ви повідомте зі своєї сторони, кого ви хочете бачити представниками від громади.
Ясно? Все, мы ставим в известность руководство нашей фирмы о сегодняшнем диалоге.
Надайте, зробіть копію, примірник вашого доручення, надайте в сільську раду, що ви маєте теж право представляти інтереси, щоб там сільська рада завела собі папочку конкретно по Бродецькому цукровому заводі, переписка, листування, доручення і так далі, тому подобне.
Да. Все, согласны на все 100%.
Виїзд автомобілів легкових даже з території заводу.
Сотрудничество.
Ми можемо встановити, провірити?
Уже договор есть, что на территорию ни один автомобиль не заезжает.
Усна домовленість маєте.
Устно, да.
Ще з попередніх разів і з попередніх ситуацій.
Никто сюда на машине на территорию заезжать не будет. Если есть подозрение, что даже мало ли машина какая-то подъехала, видите, что что-то грузят, вызываете милицию, задерживаете машину и звоните нам.
Як ми задеремо, як міліція не може машину задерти?
Ну вы громада.
Ну, це ви громко говорите. Ви хоч раз повідомили, що затримали машину, і міліція сюди не виїхала.
А йоп, диви.
Така ні.
Не знаю, перший раз таку ситуацію чую взагалі.
Та ну що ви?
Ну не нервуй тільки.
До мене що керівник позвонив, я сюди прилетів.
Можно вопрос? Имеют право гражданский арест производить до прибытия милиции?
Мають право, так. Да.
Все.
Тим більше у вас є в селі представники громади, які володіють травматичною зброєю, які состоять офіційно в цих загонах добровольців, так сказати.
Задерживайте, звоним и вместе сотрудничаем.
Ви можете їх залучати, представниками сюди. Зараз поспілкуємося, йдемо до сільського голови, поспілкуємося з сільським головою.
Ну і я ще хотів би це, щоб хоч одного, ну ваша охрана, хоч одного Бродецького зловила тут в крадіжці.
Так и вы же тоже дежурили, хоть бы одного тоже поймали, помогли б нам.
Зловили, то що?
Зловили.
Ловили?
Ні одного зловили.
Так що то?
Ну міліція ніякої.
Подивіться, возика, лічно я приволік цього возика.
Да.
Да, оце ж ці насоси, блядь, звідти.
Да? А в горотдел доставляли их?
Ну, йоп, міліція приїжджала все.
Да.
І так на цей час. Ось до хай забере возика цього. Бо це на цьому возику вони везли, блядь, ці, блядь.
Це я волік.
Вентилі ще в контору завод.
Ну, они вон стоят, лежат в конторе два вентиля, да.
В конторі, це я заводив.
Так что,
То чого не зловили? Зловили.
А толку з того?
ну так давайте тогда будем, не знаю, звоните нам, вместе что-то будем решать.
Толку з того.
Ну а как? Его растянут до зимы, вот тут ничего не останется с этого завода, если будем друг другу вот так вот рычать и друг друга там подозревать. Вместе надо.
Йдемо до голови сільської ради, підійдемо. Юра.